Добрий день! Маємо сьогодні двадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми почали посівну. Сіємо біля хати, кусочок, де була соя, зорав. Біля хати комбайн стоїть, пішли дощі трохи, молотити не молотимо. Зорав після сої, сіємо. Сіємо пшеницю. Трактор Т тридцять шістдесят дев'ять, сівалка С З Т один і вісім. Сіємо. Зорав. Вроді дощі пішли шістдесят п'ять міліметрів, але все одно де-не-де плуг достає до сухої грудки ще. Тільки що їздили за десять кілометрів, посіяли гектар, а це приїхали, сіємо собі. Щось хмуриться. Сівничок маленький, але сіє капітально. Одна проблема, що тяжкий на переїзди. А так, надіжний. Ховає хорошо, зерна не видко. Земля розсипається, там піде дощик і закаткує його. Бо катків ми не маємо ще в планах. Собака завжди зі мною не дає нічого робити, цяцькою гратися. Отак сіє. Зерно протравлене. Трошки де грудка, але нічого. Трошки ору, трошки сіємо, таке все потрошки. Добре, будемо займатися.